Юрій Андрійович, що в вашому розумінні слово націоналіст означає? От дуже часто це слово трактують як крайню течію. І от у певної частини населення воно викликає таке негативне таке забарвлення. От як ви саме трактуєте це слово?
Ну, негативне забарвлення це слово викликає тому, що його створювали довгий час, його трактували як негативне явище. От, і його націоналізм трактували не тільки в Радянському Союзі як негативне явище, але і в Західному світі після відомих подій 40-х років. От, націоналізм в моєму розумінні – це любов до батьківщини, любов до своєї землі, любов до свого народу, до сім'ї, це бажання пам'ятати своїх предків, бути з ними автентичними, мати свою мову, гордитися тим, що ти живеш на цій землі.
Тобто такі позитивні от емоції, але ж от чомусь от мені просто цікаво, дуже, дуже часто от крайню, як крайню течію, з чим це от можна пов'язано? От?
Націоналізм є противага космополітизму, глобалізму, інтернаціоналізму. От, і тому ті сили, які сповідують подібні ідеології, вони і формують у людей імідж націоналізму як якогось крайнього, як якогось негативного, якогось злочинного, чи ще які можна підібрати тут синоніми до такого трактування. От, розумієте, кажуть, в сім'ї не без урода, от так і скрізь і всюди можуть бути свої негативні явища, і кожна справа має дві сторони медалі. От, є позитивна, є негативна, як кажуть, одною стороною палка погладить, іншою огріє. От, так і багато, досить багато негативних явищ і справ відбулося в світі під іменем націоналізму. Знаємо, і німецький націоналізм, і італійський націоналізм.
Але ж український націоналізм відрізняється, тобто в такому розумінні, як національне відродження, я так маю в цьому розумінні.
Безперечно, безперечно. От, український націоналізм – це є течія, яка формувала, формує і продовжує формувати українську націю, українську державу. От, і тому ті, які не хочуть цього, які б хотіли бачити єдиний народ, єдиний язик, єдина Україна, от, тому вони і продовжують махати жупелом націоналізму, залякуючи українців і тих, хто живе тут, за межами України.
Добре, от скажіть, будь ласка, у вас є, от ви читали, мабуть, цікавились історією, от у вас є якийсь свій погляд або думка, чому так виникла от такі розбіжності між націоналізмом, якщо це така, ну, от течія, чому така розбіжності між Бандерою і Мельником? Потім це був розкол, якщо ви знаєте, мельниківці і от бандерівці. Чому от у вас є якийсь от погляд, своя версія, чому так сталося в свій час? Якщо це, скажімо, ну, єдина от така течія була, і от ваші думки.
Ну, звичайно, що
Я ж так розумію, ті і ті хотіли національне відродження і захищали там от свою державу. А чому так сталося?
безперечно, ті й ті хотіли. От і те, що вони вийшли з одного джерела, це говорить про те, що і в мельниківців, і в бандерівців зараз один декалог націоналістів, один гімн, один прапор. От, тобто засади, звідки пішли ці два крила національного руху в Україні, вони одні. От, мені важко судити об'єктивно, тому що я народився в післявоєнній Україні на північній частині, в Чернігівщині. От, але для мене і бандерівці, і мельниківці – це герої України, які боролися за Україну. От, а сталося в тому, як ви самі сказали, в різному підходу, в різних шляхах, в різних засобах реалізації одних і тих же ідей створення незалежної України. От, один добрий знайомий якось сказав, що це нагадує в певній мірі протистояння і конфлікт батьків і дітей. От, Бандера.
А не менталітет тут наш зіграв, як ви думаєте? Український.
Менталітет менталітетом. От, на все списувати менталітетом, ну, теж, і це найпростіше, в кожній причині знаходити менталітет, казати, що от ми такі українці, значить воно так повинно бути, значить все нормально, значить і колимося і далі. От, да, звичайно, є і такі чинники, які і менталітет, безперечно, але Бандера ніколи не був людиною, яка хотіла обійняти все і вся, бути більшою за всіх і вищою, і керуючою людиною.
З моєї точки зору, все-таки це те, що сповідувалися різні шляхи. Бандерівці сповідували революційні шляхи, збройні шляхи. От, і ті теракти, які, ви знаєте, проводилися на Західній Україні і проти радянських, і проти польських чиновників, от, вони робилися бандерівцями, не мельниківцями. От, мельниківці були більш такі, наскільки мені це здається з погляду цього часу, люди, які хотіли більш спокійнішого розвитку подій, можна так сказати. От, да, були там свої революціонери, були свої формування відповідні, але все-таки за Бандерою пішла в основному молодь. Молоде покоління, яке виросло на Галичині, це було ядро, от, які вважали, що або Україна, або смерть. От, і готові були жертвувати собою, не дивлячись ні на що. От, і мені здається, що в першу чергу це якраз був цей конфлікт між шляхами розвитку, і між молодою завзятістю, і між виваженою позицією більш старшого покоління. Мельники, Бандера практично це два різні покоління. От, Мельник боровся за Україну в часи Великого зриву. От, 17, 18, 19, коли Бандера ще в школу ходив. От, ось. Ну і хотілося б сказати про те, що окрім того, ці розколи дуже вдало підігрувались і розігрувалися зі сторони, піддавали, як то кажуть, масло в це вогнище. От,